Так, а у мене питання. Питання. Хотів я цей стичок краски і цієї плитки травертіну зробити примикання з силікону, але от я скотч зняв і придивився, тут от є такі кратери на примикання прямо. Тут такі, тут ще більші. Тут взагалі така тема. От, якщо я поклею тут скотч, то сам силикон зайде туди. Якби буде не камільфо. Ну, по краске, понятно, теж ми не зможемо сформувати нічого. Краска точно затече. А так, я думаю, приклеїть. І питання, може, хто стикався з таким? І скажіть, що робити. <clears throat> Ну, а сам стик, звісно, примикання треба зробити в будь-якому випадку. Десь їх взагалі нема, от опять є. Ось такі кратери тут. Так що хто стикався, дайте ясності.